Майже 300 сіток у черзі на передову. Місцеві волонтери кажуть, якщо матеріалу на них вистачає, то робочих рук бракує. Наша Ольга Нестерук поспілкувалася з маскувальними феями та готова розповісти про нові локації і потреби військовослужбовців.
Від початку повномасштабного вторгнення і до сьогодні маскувальні феї продовжують плести сітки для наших захисників. Розпочинали волонтерки з маленького осередку в одному з ліцеїв Івано-Франківська. Наразі є понад 20 локацій для роботи, як в обласному центрі Прикарпаття, так і за його межами.
Зараз в Франківську постійно діючих філій 8, 6 з них відкритого типу, тобто ми дуже запрошуємо всіх франківців долучатися до маскування, власне, тому що багато хто думає, що це є не дуже важливо. Багато хто зараз втомився, скажімо так, і припинив допомагати або зменшив цю допомогу. Це можливість зробити щось власними руками.
Ознайомитись з повним списком локацій та графіком їхньої роботи можна на офіційній сторінці маскувальних фей.
Коли ми зрозуміли, насправді, що на нашу головну локацію, на якій ми зараз знаходимося, не всі можуть географічно потрапити, ми вирішили охопити плюс-мінус майже всі райони міста, щоб перекрити, щоб людям було зручно добиратися. Щоб люди не витрачали час, фактично там півгодини чи годину їзди чи ходьби на локацію, а витратили цей час більш корисно.
На сьогодні у черзі на виготовлення майже 300 маскувальних сіток. Однак, додають волонтерки, зі зміною сезону ця кількість збільшуватиметься.
Ми працюємо як безпосередньо з самими бійцями, які просять маскуватися, так і з військовими частинами. Наразі у нас навіть є локація, яка створена в підтримку 102-ї бригади. Якимось з батальйонів 102-ї бригади потрібне маскування, то воно виготовляється суто на одній локації, і хлопці не попадають в загальну чергу. Тобто це питання пріоритетності. Рідні бригади мають обслуговуватися, скажімо так, ну, трошечки швидше, трошечки динамічніше. Для цього ми відкривали локації.
Маскувальні феї у своїй роботі використовують три основні схеми плетіння сіток.
Різне плетіння під різні запити. Оця сітка, вона є найважча, і вона в основному плететься з тканини, і вона йде на стаціонарні точки. Тобто не ті місця, де треба швидко зняти і швидко накрити. Оці дві сітки, вони вже йдуть мобільні, вони легкі, їх легше переносити, легше знімати, легше накривати.
Схемою для новачків волонтерки називають плетіння бантиком.
Тут просто ось отак зав'язав, не можна пропускати. Тобто тут навиків особливих не треба.
Поруч волонтерки плетуть складніший за технікою варіант сітки.
Між собою типу, називаємо змійка. Вона не має мати прямих ліній, вона має таких зигзачки, хаотично. Тобто, якщо будуть по прямій лінії, то дрон може побачити. І ми просто отако-тако ведемо.
От бачите, змінюємо, змінюємо, змінюємо по напрямку.
Коли сітки уже готові до відправлення, лише ними волонтерки не обходяться. До кожної сітки маскувальні феї додають бокс-сюрприз. Нашим захисникам вони передають засоби гігієни, зігріваючі предмети, а також смаколики. Наповнення коробок різниця, залежно від пори року та потреб військовослужбовців.
В цьому боксі, наприклад, є малюночки дитячі, це дуже важливо насправді, це така мотивація. Є батончики, печиво, вологі серветки обов'язково, тому що потреба є постійна у них. Сушкар для потомлених ніжок. Мишоловки, тому що зараз так само почнеться сезон вилову дуже, дуже напряжних доставучих мишей. Обов'язково кава їде в кожній передачі.
Сітки не єдине, чим займаються маскувальні феї. Волонтерки також закривають різноманітні збори. Наразі їхня ціль – накопичити кошти на квадрокоптер для 78-го батальйону 102-ї бригади.